Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Проведення підготовчого засідання за вказаною явки осіб.
Немає, ваша честь.
Суддя.
Немає, ваша честь.
Суд ухвалив про- продовжувати підготовче засідання за вказаною явки осіб. З технічних причин ми вчора зупинилися на перегляді відеодиска з вашою громадською діяльністю. Продовжуємо його перегляд.
Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Перемотайте трошки.
А може якісь там.
Сьогодні двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року громадська організація «Майдан Громадський контроль» почала проводити соціальне дослідження, громадську експертизу.
О, це ще дев'ятнадцятий рік.
Дана громадська експертиза буде проводитись в Летичів, по всьому Летичівському району. Я хочу сказати, які питання виносяться на соціальне, соціологічне дослідження. Перше, перше чотири – це щодо рівня довіри там, Летичівської Р Д А, правоохоронним органам Летичівського району, органам прокуратури та Летичівському районному суду. П'яте питання – це чи потрібно піклуватися за історико-культурними пам'ятками Летичівського району. Шосте питання актуальне дуже, чи потрібно зняття мораторію на продаж землі. Сьоме питання, чи хотіли би мешканці Летичівського району, щоб в районі проходили масові паломництва хасидів, тобто це Умань два на майбутнє.
Восьме питання. Чи потрібно заборонювати незаконні будівництва, які знищують історичну спадщину України? Дев'яте. Чи згодні ви з тим, щоб всі культурні історичні пам'ятки включили до туристичних маршрутів «Золоте коло Хмельниччини»? І десяте питання. Чи знають вони факти хабарництва та корупції в органах там, виконавчої влади, прокуратури, правоохоронних органів та судової системи? Дане соціологічне опитування буде проходити до першого, по перше грудня включно, це п'ятниця. Ще дві наших, ще дві наших групи мобільних на машинах курсують по Летичівському районах, по селах, також де проводиться соціологічне дослідження на ті самі ж питання.
Следующий.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.
Та ладно.
Так, я так зрозумів, там всі десь приблизно схожі.
Ну, все разні, двадцять цих, це все разні, це тільки маленька частина, що...
Я зрозумів.
Ну да, зараз у вас ще на ютуб каналі є там ще как би кліп по діяльності Валерія Івановича Тесленка, там на шість хвилин. Е, нарізка тих обставин, де він приймав участь у громадських заходах і так далі. Ну, хочу ще додати до цього, він є голова Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», как би це дуже відома організація, яка займається. Ну, плюс до того він є журналістом газети «Право України», там є, до речі, значить, і відеоматеріал, де він особисто, як журналіст газети «Права України», займався інспекцією тюремних закладів України. Так що, как би, там багато чого є. Значить, є там багато розслідувань, які він проводив як громадський журналіст, як громадський діяч і як журналіст. Тому я думаю, що там більш ніж достатньо доказів того, що він дійсно є громадським діячем. І зараз хочу вам сказати так, ну це не по секрету, що багато людей дзвонять і питають, чому вони зараз не можуть подивитися його суд, який, ну, був тоді транслювався, коли за ухвалою судді Кулібякіна, потім в Городоцькому районному суді как би, дивилися.
Я ж так, я, я ж так розумію, що ви ці ролики, які знімаєте в залі судового засідання, ви ж викладаєте їх в YouTube канал.
Зараз тим більше. Так, да, вони на каналі зараз М Г К Україна, вони всі є. Але це зовсім інше.
Добре.
Судова влада, ваша честь, всі дивляться всю, вся Україна, бо це більш відомий ресурс, как би це ресурс державний, бо у нас був канал «Майдан Громадський контроль».
<clears throat> Це все зрозуміло. Добре, присідайте, будь ласка. Я думаю, в подальшому перегляді відеодиска немає, ніхто, ні в кого не викликає сумніву з приводу громадської позиції Валерія Геннадійовича, правильно? Прокурор, заперечень немає?
Ні, немає, ваша честь.
Немає, присідайте. Валерій Геннадійович, ми переглянули ваше відео і просто заради цікавості, яке ж ви опитування провели в Летичівському районі, які показники цього опитування з приводу правоохоронної системи?
Ваша, ваша честь, я не пам'ятаю іменно там політичне, я вам скажу по, Хмельни, по, Хмель, по Хмельницькому, по Хмельницькому, да?
А по Хмельницькому. Добре.
Тобто дев'яносто вісім відсотків недовіри до правоохоронних органів, до органів прокуратури, там гірша ситуація, і щось дев'яносто два відсотки це довіра до суддів.
Суд
І якраз там слідуюче відео було, я в обласній адміністрації при суддях всіх я виступав, і я їм це доводив, ці всі моменти. Тому що п'ять тисяч, п'ять тисяч бюлетнів було. З п'яти тисяч, на жаль, таке показали. В Летичівському там трошки, ну, трошки не так, в Хмельницькому проблема. В Кам'янці-Подільському теж проводили. Тобто,
Добре, присідайте. Пане прокурор, ваша думка з приводу <coughs> клопотання про трансляцію судового засідання на YouTube каналі та на каналі Судова Влада.
Е, Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання є безпідставне, оскільки у нас е, відкрите судове засідання, всі бажаючі можуть е, з'явитися в зал судових засідань, бути особисто присутніми під час розгляду даного кримінального провадження. Крім того, е, сторона захисту е, самостійно здійснює відеозапис даних судових засідань, як вони самі засвідчили, і викладають ці відеозаписи в, е, на Ютубі. Тому всі бажаючі, які хотіли би е, переглянути е, хід судового розгляду, вони можуть це зробити. Крім того, я вважаю, що це буде е, затягувати е, судовий розгляд даного кримінального провадження, яке і так затягнулося вже на роки. Крім того, це буде додаткове навантаження як е, на сам суд, оскільки, враховуючи е, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України і в зв'язку з е, енергетичною кризою, саме відключенням електроенергії, перебоями з інтернетом, це також е, піде не на користь того, щоб е, суд е, міг е, оперативно розглянути дану справу. Тому я заперечую.
Скажіть мені, будь ласка, з приводу клопотання про тимчасовий доступ та речей та документів, які перебувають у володінні управління організаційного забезпечення Є Р Д Р Генеральної прокуратури України.
Е, Ваша честь, е, також вважаю, що дане клопотання є необґрунтованим, оскільки відповідно до пункту один розділу чотири положення про порядок ведення Є Р Д Р, які затверджені наказом Генерального прокурора номер двісті дев'яносто вісім від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року, е, надається е, сам витяг, в якому зазначається е, номер к- кримінального провадження, е, фабула, тобто обставини вчинення кримінального правопорушення, е, слідчі або дізнавачі, а також е, група процесуальних прокурорів. Тому даним положенням визначено порядок отримання е, інформації з єдиного реєстру досудових розслідувань. На рахунок е, руху е, кримінального провадження, то е, стороні захисту до обвинувального акту надано реєстр матеріалів кримінального провадження, де зазначені всі процесуальні та слідчі, е, всі процесуальні рішення та слідчі дії, які були проведені в ході досудового розслідування. Тому я вважаю, що підстав для задоволення даного клопотання немає.
Дайте, будь ласка.
От щось ви дозволите, ви мені сказали, що я зможу дати по другому, ну і по першому хотів би додати теж.
Будь ласка, тільки я вас дуже прошу, не повторюйтесь, не затягуйте процес.
Я не буду повторюватись, не буду,
Якщо ви про одне і те саме будете говорити три рази, я вас буду змушений зупинити.
не буду я нічого повторюватись. Значить, ви знаєте, зараз от прокурор, він кривить душою, каже тут, чомусь він забув, що сьогодні дійсно, він в кінці сказав, що у нас в Україні агресія і так далі. І люди в суди не можуть зараз прибувати, тому що як би, вони обмежені в пересуванні, всьому іншому. Тому судова влада, коли буде на каналі йде, там, де пряма трансляція, люди можуть дивитися і все нормально сприймати. Бо коли навіть ми дивилися по тому, коли справа слухалася в, в, Городець, да, в Городоцькому суду, то там, значить, видно було, скільки людей как би, дивилося цю трансляцію.
І скільки ж людей дивилося цю трансляцію, я переб'ю вас, перепрошую.
Ну, десь п'ятнадцять чоловік в прямому ефірі дивилися. А це достатньо, це члени організації по Хмельницьку, які не могли би доїхати до суду. Що стосується, наприклад, то есть, це по-першому. Тому здесь ніякого затягування нема. Ви бачите, якщо у нас світла нема, то ніхто справу і так не слухає. Це був приклад вчорашнього дня, це був приклад...
Ми її не можемо слухати, якщо світла немає, оскільки у нас іде повна фіксація судового процесу.
Да, ну так от, совершенно верно. Тому воно ніяким чином воно не пересікається з ютуб-каналом «Судова влада». Тому тут, как би, я вважаю, що неправильно. Ну, а що стосується витягу з Є Р Д Р, <clears throat> ваша честь, те, що я <clears throat> звертався до прокуратури, чому ми...
Я вибачаюсь, я попрошу вас стати біля мікрофону, щоб вас було
Я зрозумів, вибачте. Що стосується саме как би, от, другого, то чому ми його заявили, ваша честь? Тому що я подав ряд клопотань до прокуратури щодо руху справи, щодо інших, так сказати, дій, які були. Відповіді я не отримав до сьогоднішнього дня, це по-перше, по першій складовій. А по другій складовій, значить, дані кримінальні справи, сроки давно досудового розслідування пройшли, і цю справу взагалі потрібно закривати, тому що я буду подавати клопотання про закриття кримінального провадження. Хочу при цьому зазначити, що по моїм підрахункам, значить, у них виходить мінус тридцять дев'ять днів щодо сроків закінчення досудового слідства. Це я рахував так, як, я, як це робить закон, і я таке клопотання буду заявляти. Тому без е, того, що він, е, прокурор каже про те, що начебто там в обвинувальному акті є все і там все прописано. Все там не прописано, того, що нам потрібно з вами для того, щоб об'єктивно розглянути справу. От чому в даному випадку у нас, е, я вам надав копію ухвали з Мукачівського міськрайонного суду. Там була така сама ситуація, коли прокурор написав, що винесена була постанова про продовження строку досудового розслідування. А коли ми отримали витяг з Є Р Д Р, яке дала Генеральна прокуратура, то там всього нема. Тобто виявилося фальшування справи, яке вплинуло на розгляд справи по суті, тому що справа в тій частині повинна бути закрита.
Але ж я так зрозумів, що е- Закарпатський, Мукачівський міський районний суд Закарпатської області далі ще слухає справу.
Теж
Ще рішення не прийнято?
ні, ще рішення не прийнято. Ми слухаємо справу, тому що...
Я зрозумів. Вже в судовий розгляд чи підготовчий?
Ні, ні, судовий розгляд.
Судовий, я зрозумів. Добре.
По підготовчому там как би мене не було на підготовчому, тому как би...
Так.
Да, і що хочу що сказати.
Значить, давайте тоді.
В даній ситуації я, ваша честь, я кажу, що мінус тридцять дев'ять днів це е, тих порушень, які є на сьогоднішній день. Тому без самоотримання тих документів, які е, я прошу, значить, ми з вами об'єктивно істину не встановлено навіть в тому питанні стосовно того, як рухалася ця справа.
Так, давайте ми тоді конкретно будемо говорити, бо ви говорите не конкретно. По клопотанню.
Ні, я все конкретно говорю, ваша честь.
По клопотанню, будь ласка, давайте не будемо перебивати один одного.
І я з вами не сперечаюся.
Е, значить, ви просите в клопотанні відомостей в електронному вигляді, а також належним чином засвідчені копії в паперовому вигляді усіх Відомості, внесені до Є Р Д Р по даному кримінальному провадженні, про усі основні відомості, внесені до Є Р Д Р у цьому провадженні, про усі прикріплені файли зі змістом е, за період часу з двадцять восьмого шостого дві тисячі сімнадцятого року по дату надання відомостей, про усі кримінальні правопорушення у цьому кримінальному провадженні з зазначенням лог-файлів і внесених відомостей. Значить, е, мене цікавить, чому саме по дату, по сьогоднішній день, по дату надання відомостей?
А я вам скажу чому.
Чому?
Тому що ми взагалі не знаємо про справу, коли вона була передана до суду саме ще двадцять третього чи двадцять четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Ми нічого не знаємо про цю справу. Ми не знаємо, що там було занесено, що там не було занесено, як там вся справа рухалася, розглядалася, бо в даній ситуації, как би, чи там взагалі у нас є відомості сьогоднішній день про те, що справа була повернута, значить, прокурору.
А,
Ну, як, наприклад, от,
а скажіть мені, будь ласка, а на що це впливає? Чи є там відомості, що справа була повернута прокурору?
на що впливає?
На, на яку правову кваліфікацію досудове слідство?
Впливає на досудове слідство, ваша честь. Да.
Ага.
Дивіться, значить, по матеріалам справи, ну, от по тим, які є, значить, ми там подавали ряд клопотань, ряд заяв для того, щоб було розглянуто справу.
Так.
Тільки зараз, как би, ми дізналися, що двадцять першого, по-моєму, да, там було внесено, тобто справа була повернута до прокуратури. А ми подавали клопотання на ознайомлення, які є у вас там в справі, там і двадцять сьомого, і двадцять восьмого, але нічого ми не отримали. Потім була ухвала, ну тут вже досудове слідство почало е, надалі повернулося, і досудове слідство, как би, сроки ті, які є по закону, вони були, як кажуть, списані. Потім, коли подали до суду, значить, вони подали до суду клопотання, пан Садовський подав, я не пам'ятаю, якого числа, але, значить, суд виніс ухвалу, і до сімнадцятого березня нам був наданий строк для того, щоб ми ознайомилися з матеріалами справи. І вже з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого, ваша честь, березня знову йдуть сроки досудового розслідування. А тут воно, воно виключається. Тому от так і виходить. Ми нічого не знаємо з вами, як вона рухалася. І потім невідомо, де ця справа була.
Місяць.
Да, це більше, ніж місяць, как би, невідомо, де вона була. Хоча по, по моїм підрахункам, те, що я как би, рахував, і це є, у мене тут от воно все підраховано, все тут є з доказами. Значить, ця справа повинна була бути ще першого березня, нам повинні були там щось вони давати. Але ми не знаємо нічого з цієї справи. Розумієте? Тому ці відомості, вони потрібні нам до сьогоднішнього дня.
Ось така, как би, інформація, і це є, как би, правда, що від цього ми нікуди з вами не, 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 не подінемося. І це нам треба розглядати по-любому. Бо порушення строків досудового розслідування призводить до того, що справу повинні закривати. Не можна подавати там до суду справу, в якій строки там пройшли всі.
За. За.
Що от ви знали, що наступне в мене буде клопотання саме про це. Ми ще не дійшли до тих скарг, які там тридцять штук є в справі.
Так, так, так. Так, добре. Значить, з приводу цього, я зрозумів, відомості про ключ для внесення до Є Р Д Р уповноважених особи прокурорів та слідчих, зазначених в Є Р Д Р. Що ви маєте на увазі конкретно?
Значить, те, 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 ті відомості, е, які нам необхідні для того, щоб ми побачили, що там вносилось. Чи були то уповноважені люди, чи не уповноважені люди вносили. Е, тому що, значить, в управлінні, е, те, яке веде, значить, цей реєстр, це спеціально, ваша честь, Є Р Д Р був зроблений для того, щоб не було того, як було раніше. Що підкладають заднім числом якісь бумаги, яких не було в справі, розумієте? Тому і зробили, тому от то, що я написав,
Ну, ви говорите про бумаги, а я вам з вами говорю про, е, про ключ для внесення відомостей.
так я говорю, це люди, які уповноважені чи не уповноважені, вони мають ключ цей, розумієте?
Я розумію, я знаю, що таке ключ.
Да, ну так я, я ж про це, те, що там написано, я все це писав, враховуючи те, що нам все це потрібно. Я те ж саме написав вам сюди, в цьому клопотанні, такі ж самі питання ставив, як і тоді по Мукачівському суду. Там не було питань, там якщо суд хотів розібратися, так він подивився, ми це сказали, і я вам сказав, чому ми, для чого нам це потрібно, і суд ухвалив об'єктивне рішення. Тому я вас теж прошу ухвалити об'єктивне рішення, давайте подивимося, які питання тут в цьому є. Питань жодних немає. Там не написано жодної якоїсь речі такої, що там щось воно не потрібно. Там все потрібно в даній ситуації. Я розумію, що прокурору це не потрібно, бо йому об'єктивність не потрібна. Йому треба так. Скинули справу, здихалися, поховали її і все. А суд пускай розбирається, бере на себе. Там же ж у нас вообще було декілька об'єднань цих справ. Там вони там вносили. Тобто в цьому розібратися треба чітко.
<clears throat> Для винесення відповідної ухвали суд видаляється в нарадчу кімнату.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.